Так, зборка продовжується. Займаюсь зараз пайпами, щоб всю цю повітряну систему, кулер, все під'єднати. Ось тут вже встановив пайп із блоу-оффом. Трошки його там полірнув. Зараз займаюсь так на скору руку, щоб покрасивіше все блищало. От. Встановив ще ось цю трубку. Вона раніше тут був фітинг прямий і Г-образна така трубка була фіолетова. Таку саму я синю не знайшов, щоб повернута була, тому я переварив оцей штуцер під 90 градусів. Ось тепер все чітко ось так стоїть красиво. Ось. Трохи блищить навіть. Коротше, робота йде. Зараз перейду на цю сторону, буду під'єднувати ось цей пайп, теж його постараюсь полірнути. Хоча, думаю, він погано буде поліруватись, на ньому якийсь наліт такий лютий. От. А, оцей ще треба переставити. Коротше, роботи дофіга. Всім привіт, у нас черговий день в гаражі. Коротше, на самом деле, після минулих кадрів вже багато чого пройшло і багато чого я прикрутив. Тут просто капець, ну просто жопа. Якісь косяки на косяках пішли. І я думав, вже буду кататись, а приходиться все переробляти. Так, зараз покажу, що тут у нас за косяки були. Коротше, побігли форсунки із-під цих проставок, що мені робили під рейку цю нову. Коротше, побігли форсунки, прийшлось знов знімати рейку, переробляти нові резинки сюди ставити. Ось під ці от срібні бачонки треба було нові резинки підібрати. Потім прикол такий лютий. Так, це я зробив. Трубку на щеплення вже все проклав. Тут треба тільки в гофру її спрятати і прокачати щеплення. Потім у мене прикол був, що цей шків тер об кришку пластикову. Пісець, думаю, що за херня? Ну, поняв, що я її ось в цьому місці до кінця плотно не поставив, вона на перекос стала і шків тер об кришку. Щоб же ж це все виправити, мені прийшлось розбирати цю кришку, знімати КАС, сенсор цей на розпредвал. Ось. І після того, як це все зробив, все зібрав назад, і, сука, вона перестала запускатись. Прикиньте, я довго мучився, думав, що до чого, перевірив, немає іскри, немає навіть імпульсу на катушки. Думаєш, ой, на форсунки. Думаю, що за херня? І потім побачив, що в мене на фішці сюди на цей КАС, ну тут я вже напаяв херні всякої. Коротше, відламався провод. Вони тут дубові, херові, провод просто відпав і перестав цей датчик працювати. Коротше, я їх тут на скору руку кое-как спаяв, ну тут, правда, нічого не бачно. Ну, коротше, я їх спаяв зараз дуже швидко.
Поставив фішку, і вона запустилась. Слава Богу, думаю, все класно. Також я прикрутив вихлоп, двигун тихо працює. Ось, та зараз одразу вам покажу, щоб ви, а то скажете, не віримо. Оп. Коротше, машина працює. Всі циліндри працюють, все добре. Вихлоп прикручений. Так от, я її коли запустив, поняв, що все ж таки вона на один циліндр не працює. Блін. Думаю, це срака. Типа, ну, почав перевіряти, там, знімати по одній фішці з катушок і зрозумів, що шостий циліндр не працює. Думаю, блін, якого хрена він не працює? Став перевіряти ту іскру, іскру перевірив, її нема. Думаю, блін, капець, а мені ж переробляли цю косу на катушки. Позвоню, думаю, тому типу, який мені її робив. Думаю, ну, спитав, перевіряв ти її чи ні? Він каже, та ні, не перевіряв, а що там такого може бути, все чітко, типа. Ну, каже, привозь, типа, перевіримо. Думаю, ну ладно вже. Почав її знімати, і що ви думаєте? Чікс, переносимося сюди. Тут на шостому циліндрі, на ось цій фішці, один провод просто відпав. Він із піна випав, і все. Капець. Блін, опять з проводами біда. Опять я зняв цю косу, випінував той пін, припаяв до нього провод нормально, все назад зібрав, все поставив, і слава Богу, Господи, допоміг. Коротше, вона запрацювала нормально. Коротше, це капець. Сьогодні тупо, блін, ну, півдня я займався тим, що оці косяки прибирав, блін, тупі. Ну, зато. А, що ще у нас? Інтеркулер встановлений, але там сильно на нього не дивіться. Тут всі патрубки встановлені, але мені трохи ось цей не подобається, він так бовтається, пісець. Треба тут, не знаю, або металевий зробити, зварити. Може навіть, да, зробити металевий, якийсь хомут, коротше, щоб воно так не болталось. Тут же встановив фільтр, помив, все нормально зробив. Тут новий пайп теж встановлений. Вихлоп вже стоїть, і вібенд там стоїть, коротше, новий. Ну, в общем, мені реально, щоб поїхати, залишилось щеплення прокачати і основний радіатор встановити. І буде все вроді як зашибісь. Так що такі діла. Зараз вже збираюсь додому. Завтра приїду, знову буду щось тут робити. Так, у нас наступний день. Зранку, поки малий в школі приїхав, готую радіатор до встановлення, трохи його помив і верхню кришку хочу трохи полірнути. Ось почав, але походу я поганенько, ну, треба було покраще пошліфувати наждаками. От як після шліфовки матовий А ось після полірування. Ну, якби я не професійно це роблю і на скору руку, але тим не менш все одно якби якесь, блін, та де воно? Коротше, якесь дзеркало є. Ну, на камері воно не так, а вживу набагато краще виглядає, блищить і, в принципі, результат хороший. Зараз полірну ще другу частину і треба буде на розборці в себе підібрати от сюди подушки резинові під радіатор, то що тут було, воно дуже погано вже просіло, і ця сторона вже була просівша, і радіатор затирав за трубки кондиціонеру. Блін, ще цей кронштейн взагалі не можу згадати, куди він там встановлюється. І вверх не піднімається. Я думав, що він вверх підніметься і десь до лонжерону прикрутиться, але він тут мертво стоїть, тільки крутиться, а вверх не підіймається. От. Патрубок вже один встановив, верхній теж встановлю, але після того, як радіатор тут стане. Ще, може, на днях приїдуть до мене два ремені на кондиціонери на ГУР. І фішку цю сьогодні замовлю, перепіную, все нормально зберу, то що, ну, це то, що я тут напаяв, це пісець повний. Так що такі діла. На жаль, зараз радіатор дополірувати не вийшло, бо шуруповерт мій сів. Цю сторону вже потім завтра дополірую. І заодно куплю, вода дистильована в мене вже є. Куплю ще промивку, бо я зараз тут, коли мив радіатор, з нього, блін, іржа якась витікла. Треба буде промити систему і залити новий антифріз. І буде пушка. Черговий день я в гаражі. І що я розумію? Що у мене щось все на одному місці крутиться. Ось, кучу інформації за цю серію, а по факту... Та ні, по факту багато змінилось. Коротше, зараз я підведу ітог, коротше, що у нас вийшло за цю серію, і будемо прощатись, і тоді до нової серії. Коротше, підкапотка у нас, можна сказати, вже вся зібрана. У мене стоїть вже інтеркулер, підсилювач бампера встановив, то що до нього кулер кріпиться. Вже стоїть радіатор, я його навіть трохи пополірував. Не ідеально, звісно, ну піде. Всі пайпи під'єднані, паливна в 10-50 раз, кажу, під'єднана, все працює, коротше, все круто. Трубку на щеплення теж під'єднав, циліндр на щеплення під'єднав. Треба тільки цю трубку ще в гофру зафігачити. Ось, потім промив систему охолодження, там, де патрубки підтікали, я їх підтягнув, підрегулював тиск палива, от, перепаяв фішку нову, зробив на КАС сенсор, то що на старій повідламувались проводки.
Ось, що ще ми тут робили. Ну, коротше, в общем, підкапотка в нас вже зібрана. Нам залишилось для виїзду тільки прокачати щеплення і систему картерних газів під'єднати, бо я вон прогрівав двигун і вже тут масло викидає потроху, коли газував. Коротше, треба маслопомийку встановити, десь тут вона, по-моєму, встановлюється в мене. Та й все. І можна буде ставити крила і виїжджати на мийку б її звозити. Хоча тут ще стільки дірок в кузові, ну ладно, то подивимось. Ставити треба крила і настраювати фітмент на нових колесах. Буду машину ще занижати. Ось потім Ігор, мій маляр, обіцяє на наступному тижні вже пофарбувати дзеркала, спойлер, молдинги і накладки ще на стойки. Ось. Коротше, якось так вже все виглядає. Вроді все круто. І саме головне, щоб все це круто працювало. Коротше, все, до нової серії. Буду їхати відмічати свята, то що вже у нас Пасха. От. Зараз піду в баню, а завтра на шашлики до батьків. Коротше, все, всім гарних свят і вихідних.